Отримання польського громадянства може стати справжнім марафоном. Це вже є марафон, а може стати ще гірше. Новий проєкт. Вчора ПІС, це польська партія, внесли проєкт закону до Сейму. І це вони пропонують внести зміни в цей закон про громадянство польське. Що саме пропонують? По-перше, збільшення термінів проживання. Проєкт змінює 30 статтю закону про громадянство, збільшуючи мінімальні строки безперервного проживання в Польщі. Під проживанням мається на увазі перебування на карті резидента або сталому побуті. Постійне проживання, карта резидента, сталий побут, право постійного якесь там перебування було 3 роки, а пропонують 10 років. Чоловік або дружина громадянина Польщі. Було 3 роки проживання і 2 роки шлюбу, а стане 5 років проживання і 6 років шлюбу. Особи без громадянства було 3 роки, стане 5 років, біженці було 5, стане 10. Польське походження або карта поляка було рік, а стане 5 років. Польське, ні, не польське, легальне і безперервне проживання було 10 років, пропонує 15 років. Ну і як вони говорять, ці зміни, вони спрямовані на те, щоб громадянинами Польщі могли стати люди тільки після тривалого і стабільного проживання в Польщі. Ось. Це, на їх думку, якби це забезпечує інтеграцію дуже таку реальну. Далі. Додаткові умови. Щоб бути визнаним громадянином, іноземець повинен мати постійне легальне джерело доходу, мати житло або власність, або оренду, не користуватися соціальною допомогою протягом останніх 5 років, бути несудимим і отримати позитивний висновок поліції з місця проживання за останні 10 років. Ці умови мають гарантувати, що громадянство отримують лише особи, повністю інтегровані в економічне та суспільне життя країни. Далі, вищий рівень знання польської мови. І це не Б2. Суттєва зміна стосується рівня володіння польською мовою. Іноземець повинен підтвердити знання мови на рівні не нижче C1, як усно, так і письмово. Будуть прийматися лише сертифікати державного іспиту або атестати шкіл, у яких навчання ведеться польською мовою, свідоцтво про закінчення поліцеальних шкіл, технікумів і курсів для дорослих більше не прийматимуться. Автори вказують, що вимога рівня C1 і обов'язково Усна форма іспиту дозволить уникнути випадків фіктивних іспитів і зловживань. Пропонують новий іспит ще додати, панствовий екзамен обивательський. Це якби обов'язковий державний іспит для кандидатів на громадянство, крім дітей, зазначених у спеціальних пунктах закону. Цей іспит перевірятиме знання про устрій Польщі, політичну систему, права громадян, історію та культуру країни, а також про ступінь інтеграції заявника з польським суспільством. Проєкт зберігає спрощені правила для дітей, якщо один з батьків громадянин Польщі або одному з батьків відновлено польське громадянство. Для таких дітей також не потрібно підтвердження мови C1. Далі. Перевірка на несудимість. Проєкт вводить нову вимогу. Кожен іноземець, який подає заяву про визнання громадянином Польщі, зобов'язаний надати довідку про відсутність судимості в Україні свого громадянства. Автори зазначають, що ця поправка пов'язана з все більш помітним зростанням кількості злочинів, які скоюють іноземці, що перебувають у Польщі. На їхню думку, польське суспільство очікує, що новий громадянин не принесе з собою історії правопорушень чи злочинів. Мені, чесно, мені здається, що це занадто високі вимоги. Я розумію, наприклад, перевірка на несудимість. Так, ну, може бути, чому ні, типу. Але це один, ну, типу, справді, не кожен поляк навіть здасть, піде на цей C1, C1. Бо це, ну, насправді досить складно, наприклад, або з російською, або з українською на сій мови, це теж нелегко здати, я вам скажу. А там вище, здається, тільки С2. Ось, і таке враження, що кожна партія, бо це вже ж інший проєкт, до цього був один, зараз от ПІСа пройшов проєкт в Сейм, і просто таке враження, що вони пропонують, якби кожна партія пропонує якісь зміни, щоб <laughs> зробити гіршим життя мігрантів в Польщі, щоб просто люди якомога довше жили на картах без отримання громадянства, щоб просто платили податки і якби працювали, працювали, податки, і ось якось так. Ну, це в мене таке, не знаю, це моя така особиста думка. Але побачимо, що це буде далі, бо я розумію, що зміни все одно будуть, що якби для мігрантів будуть якби строже, гірші умови. Ось, але які саме, ще невідомо, бо то це один, то 15 років, то там таке збільшення, якби Таке враження, що це якийсь марафон, хто більше, так? Хто більше запропонує довше жити на картах і таке інше.